Хто кмітливий з вас, малята? Відгадайте но загадки. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Так, це світлофор. Наступна загадка. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Подивіться, які слухняні дітки. Вони переходять через дорогу по зебрі. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Так, пішоходи. Будьте уважні, про що ця загадка? Все водієві розповість, швидкість вірну вкаже. Стоїть біля дороги, як маяк. Наш добрий друг дорожній знак. Молодці, дітки, відгадали всі загадки. Тож будьте уважні і обережні на дорозі. Виконуйте правила дорожнього руху.